Дія.пл. Як його добавити і що він дає? Дія.пл є першим цифровим видом на проживання на території ЄС, так само як і карта побиту. Він підтверджує законне перебування людини на території Польщі, а також дає можливість подорожувати 90 днів протягом півроку по території Європейського Союзу. Хто може відкрити Дія.пл? Українці, які приїхали до Польщі після 24.02 попереднього року. Які умови отримання Дія.пл? Потрібно мати PESEL Укр, зареєстрований профіль Zaufany, скачаний додаток на телефон. Як додати Дія.пл на телефон? Скачати додаток mObywatel. У цьому додатку вибрати і скачати Дія.пл, вказати назву, пароль, залогінитись у додатку в профіль Zaufany і ввести смс-код. Після його введення Дія.пл буде додана до вашого телефону. Де можна використовувати додаток Дія.пл? Дія.пл є, в принципі, підтвердженням вашої особистості, тому ви можете його використовувати всюди. Крім Дії.пл, вам обов'язково потрібно мати